Базова медитація присутності. Для виконання цієї практики ви можете сидіти з рівною спиною, можете лежати, якщо ви впевнені, що не заснете. Також ви можете включити це аудіо і зробити цю практику, коли ви гуляєте і у вас є можливість сконцентруватися на тому, що відбувається. Тобто варіант, коли ви їдете за кермом, точно не підійде. Якщо ви сидите, можете закрити очі. Якщо ви прогулюєтесь, то, відповідно, залишайте очі відкритими. Почнімо з того, що зробимо три глибокі цикли дихання. Будемо уважно вдихати через ніс та повільно і довго видихати через рот. Відчуйте ваше тіло, як зараз, конкретно в цей момент, вам бути в своєму тілі. Просто відчуйте це, не намагаючись знайти якусь конкретну відповідь. Як зараз відчувається моє тіло? Відчуйте загальну картинку, загальне відчуття. Якщо можете якось зараз змінити положення тіла так, щоб вам стало бодай трішечки зручніше, то зробіть це.
Відчуття в тілі змінюються постійно, дуже швидко. Тому зараз я закликаю вас бути уважним до того, як відчувається тіло саме зараз. Відчуйте зараз ваш рівень енергії, наскільки ви відчуваєте зараз важкість в тілі, можливо, бажання лягти, або ж навпаки, ви відчуваєте легкість і таке певне збудження, що начебто хочеться рухатись, начебто всередині тіла вже зароджується імпульс щось робити. Тепер давайте переключимось на зовнішню реальність. Давайте прийдемо в цей момент. Я маю на увазі, що нехай зараз наша увага приземлиться в цьому моменті, бо інколи ми можемо фізично десь знаходитись, але ментально бути взагалі не там. Отже, усвідомте зараз себе в цій точці часу, в цьому просторі, в якому ви знаходитесь. Де ви зараз? Можете назвати якось це місце. Кімната, квартира, парк, метро, де завгодно. Спробуйте оцінити, яка, який відсоток вашої уваги зараз знаходиться саме тут, а яка частка блукає деінде. Можливо, зараз частину вашої уваги поглинули думки про щось, що вас хвилює, щось, що трапилось в минулому, або щось, що має трапитись в майбутньому. Спробуйте домовитись з собою, що будь-які роздуми, міркування, аналіз будь-чого, думки про будь-що ви можете залишити і повернутись до них за десять хвилин. Ви нічого не втратите, якщо наступні кілька хвилин ви проведете в повній концентрації на теперішній миті.
Давайте відчуємо тепер звуковий пейзаж вашого моменту тут і зараз. Які звуки вас оточують? Які звуки ви чуєте безпосередньо коло себе? Можливо, ви чуєте тишу. Можливо, є звуки, які ви відчуваєте, чуєте десь на відстані. Що це за звуки? Чи вони приглушені, чи вони дуже чіткі? Ми нічого не оцінюємо, ми просто спостерігаємо абсолютно нейтрально, з допитливістю і з дружелюбністю. Чи може зараз ваша увага відпочити на звуковому просторі, звуковому пейзажі того, що вас оточує зараз? Я вам м'яко нагадую, що відволікання – це невід'ємна частина практики. Просто помічайте, що ви відволіклись, називайте це своїм іменем. Я відволіклася, я відволікся. Можете також дати ім'я тому, що вас відволікло. Мене відволік якийсь звук, мене відволікли роздуми про те, що мене чекає завтра зранку, до прикладу. І щойно ви дали ім'я цьому явищу, м'яко повертайте увагу назад до фокусу уваги. Спробуйте зараз відчути запахи, які вас оточують. Чи відчуваєте ви хоч якийсь запах?
Можливо, повітря зараз досить нейтральне навколо вас, і ви не можете назвати, чим конкретно пахне це повітря. Тоді принаймні оцініть, яке, яка температура повітря зараз коло вас. Чи воно тепле, можливо, воно прохолодне, і, вдихаючи, ви відчуваєте колючий мороз, холод. Зверніть увагу на те, як температура повітря змінюється, коли ви його видихаєте. Напевно, ви помітите, що повітря стає теплішим, коли пройшло крізь ваші легені та перетворилось на видих. Повернімо увагу назад в тіло. Нехай дихання буде природнім, в природньому, невимушеному ритмі. Відчувайте ваше тіло, навіть якщо там є якесь напруження, можете назвати так. Я відчуваю напруження в стегнах чи в животі, або ж я відчуваю лише плечі та голову, решту тіла я не відчуваю. Але навіть ось це невідчування, або ж ті частини тіла, яких ви не відчуваєте, вони також є, вони також присутні, вони мають місце бути, мають право бути названими. Нагадую, що немає нічого правильного чи неправильного в нашій практиці.
І спробуйте зараз звернути увагу на те, що фактично відбувається в цій конкретній миті тут і зараз. Якщо дивитись на фактичну реальність, на фізичну реальність, то найчастіше теперішній момент він дуже простий. Це вже наш розум додає до нього значення, інтерпретації, сенси. От спробуйте зараз подивитися просто конкретно на те, що відбувається. Ви сидите десь в якомусь просторі, у вас закриті очі, ви чуєте мій голос, ви відчуваєте якісь відчуття, емоції, ви відчуваєте своє тіло. Зараз певна частина доби, ви знаходитесь в певній частині світу, вам зараз певна кількість років, ви чуєте звук машин, що їдуть десь, відчуваєте запах того простору, в якому знаходитесь. І все. Ось так і виглядає момент тут і зараз. Він настільки простий, що часто людям хочеться від нього кудись втекти в щось більш стимулююче. Гаджети та соціальні мережі, думки про щось, минуле, майбутнє. Спробуйте зараз побути та дозвольте собі відпочити в простоті цього моменту. І запитайте себе, як я зараз, конкретно в цей момент, і черпаючи інформацію з вашого тіла, з відчуттів, які ви конкретно можете зараз відчути. Тіло – це наш єдиний зв'язок з реальністю. Розум схильний створювати абстрактні картинки, надавати абстрактних значень. Тіло ніколи не бреше, воно завжди тут і зараз.
Просто запитайте себе, як я зараз? Це питання також може звучати так, що зараз в моєму тілі? І дружелюбною, люблячою увагою подивіться на те, що всередині вас. Навіть якщо ви знаходите багато напруги, або не можете відчути нічого, або відчуваєте щось неприємне. Просто так це і назвіть. Усе має місце бути. І на завершення нашої практики я пропоную вам побути з відкритим фокусом в повноті цього моменту. Ось є простір, де ви знаходитесь. Ви сидите чи лежите, а можливо, десь йдете. Вас оточують якісь звуки, у вас є якісь відчуття в тілі, також якісь емоції, якісь думки до вас приходять, вас відволікають. Оце все є момент тут і зараз. І все це має бути, має місце бути. Все це ви можете охоплювати своєю увагою і розчинитись в спостереженні, в нейтральному, або, якщо хочете, люблячому спостереженні за тим, що коїться тут і зараз. Є місце для вас повністю з усіма вашими частинами, з усіма вашими емоціями, навіть тими, які зараз ви не можете помітити, озвучити чи прийняти. Я є. Я є тут і зараз. Я відчуваю своє тіло, я дихаю. Це і є життя.
Ви можете залишитись далі в цьому спогляданні, ви можете завершити практику. Для завершення я пропоную вам зробити три глибокі вдихи та видихи, видихаючи довго та повільно через рот. Бажаю усім простору тиші всередині.